Його думки про вас після останнього спілкування. У кожного це своє спілкування. Давайте подумаємо, які думки у загаданої вами людини були про вас після вашого останнього спілкування, що він там собі надумав. Але спочатку, хто він, як завжди, на щось ображається. Ну, останнє ваше спілкування, я б сказала, було вирішальним, бо це було спілкування, після якого стосунки були зруйновані. Не дивно, що він ображається, бо це спілкування було різким і таким, знаєте, болісним для обох. Образи, переживання, багато думок, багато, знаєте, таких важких, низьких енергій, коли людина відчуває себе загнаною у глухий кут і не знає, що їй робити. Багато-багато думок, можливо, безсонні ночі, така депресія і нерозуміння, як рухатися далі і що робити. Власне, для тих, у кого все добре, це не ваш розкид, це для тих, у кого дійсно остання розмова була фактично останньою крапкою і стосунки після неї були розру... зруйновані. Інколи українські слова вискакують з голови, я пригадую, але не зовсім вчасно. Добре, яка людина зрозуміла, які думки у нього зараз про вас і про ваші стосунки? Що він думає після цієї розмови про вас і про ваші стосунки? Що треба почекати трохи. А, насправді для нього це не кінець. Він каже, що ви дуже важлива людина для нього, людина, яка вирішує багато чого для нього. Людина, можливо, кармічний партнер, можливо, людина, яка по долі йому судилася, але ви відрізняєтеся від всіх інших людей, які прийшли або приходили в його життя. Зараз він намагається повернути собі оцей стан, сконцентрувавшись на собі. Якось, знаєте, відволіктися від тої ситуації, в які, яку ви обидва обоє потрапили, і е, знайти отой внутрішній спокій або зону комфорту, в якому можна опанувати свої почуття і почекати. Власне, він вміє чекати, він вміє е, і розуміє, що е, чекання іноді дає досить багато преференцій. Треба зробити паузу, треба переосмислити все. В нього є певні розчарування, він не сподівався, що може так раптово все трапитися і так раптово все зруйнуватися. Але він вирішив, що треба набратися терпіння, дати можливість вгамуватися почуттям і переосмислити все, що відбувається між вами.